Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Перл, і сьогодні я, Аня, розповім вам про одну з найзахоплюючих книжок, які я коли-небудь читала – «Бійцівський клуб» Чака Поланіка. Розповім вам спочатку трохи про самого автора. Чак Поланіка є американським письменником українського походження. Його дідусь іммігрував в Штати і оселився в Нью-Йорку. Сам автор каже, що його прізвище слід вимовляти як Поланік, хоча й не заперечує, що оригіналом є Палагнюк. Сам Чак Україну досі не відвідував, хоча й тут живе його брат. Перейдемо до самого роману. Хоча й Чак писав твори до «Бійцівського клубу», саме цю книгу називають дебютною, бо попередні два твори видавці просто відмовлялися друкувати, називаючи їх аж надто дратівними. І саме тому, на зло їм, Чак пише «Бійцівський клуб», який на диво виходить друком у 1996 році. У книзі розповідь ведеться від лиця оповідача, чийого імені ми достеменно не знаємо. Він багато подорожує усією країною і страждає на безсоння. Саме тому одного разу він навідується до лікаря, який рекомендує нашому герою почати відвідувати групи підтримки смертельно хворих людей, що він і робить. Це приносить результат, і вже зовсім скоро герой позбувається безсоння і їде у відпустку, де вперше зустрічає Тайлера Дьордена. Проте відпустка не має жодного результату, і саме тому оповідач повертається до відвідування груп підтримки. Це несе певний позитивний ефект, допоки він не зустрічає Марлу Зінгер, дівчину, яка бореться зі страхом смерті, дивлячись на людей, які дійсно вмирають. Оповідач починає ненавидіти Марлу, бо саме вона нагадала йому, що він брехун, який не має права тут знаходитись, і безсоння знову повертається в життя оповідача. Через деякий час багаж головного героя запідозрили у наявності вибухівки і затримали на іншому кінці країни. Паралельно з цим квартира оповідача вибухає і знищується вщент. Йому нема де жити, і саме тому головний герой звертається по допомогу до свого єдиного знайомого Тайлера Дьордена, з яким вони пізніше засновують бійцівський клуб. Після цього вам потрібно самим прочитати книгу, щоб дізнатися, що ж сталося з оповідачем після даних подій.
Також цей роман був екранізований у 1999 році режисером Девідом Фінчером із Бредом Пітом та Едвардом Нортоном у головних ролях. Ця екранізація стала культовою. Також через 20 років після виходу «Бійцівського клубу» Чак Поланіка оголосив, що він створив продовження у вигляді графічного роману «Бійцівський клуб 2». Що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, на яку книгу ви хотіли б побачити огляд далі.